В соцмережах бачила фото жовтої пшениці. Багато хто каже, що це може бути пошкодження пшеничною мухою. Може ще зараз шкодити пшенична муха?
Може шкодити пшенична муха, личинки. Вона відклала яйця, відродилися личинки, і вони виїдають, ну, центральний в основному пагін, в залежності від виду мух. Яка це муза? Пшенична поміза, наприклад, гесенська муха, це весною в основному. А поміза може пошкоджувати. Шведка також може ВОСЕНИ пошкоджувати, особливо на півдні України. Звичайно, може. Особливо, які е, пшениці рано посіяні і е, не протруєні інсектицидом, це насамперед. І там, де по е, сусіди не побороли падалицю, вони звідти перелетіли на поле.
А як е, дізнатися, що це муха?
Викопати рослину і зробити в полі, можливо, це важко. Є лопата, викопуємо рослинку, промиваємо від ґрунту. А далі бритвочку і, чи скальпель, що є під рукою, і подивитися, чи, ну, характер пошкодження. Дуже добре видно, абсолютно. Може просто вже бути жовтенький листочок і пере, ну, перегризло. Може це і не тільки муха бути. Це може бути і турун, це, а?
А що може бути? А що це? Що може ще бути?
Це можуть бути інші шкідники. Підгризаюча озима совка, хлібний турун, хлібні жуки, личинки можуть підгризати, і пшениця засихає.
Ні, вона не засохша, вона просто жовта.
Може бути септоріоз, жовтизна, може бути післядія гербіцидів, які вносилися в сівозміні. Може бути маса факторів. Багато хто може говорити дефіцит азоту. Ні. Абсолютно пшеничка, вона харчується до третього листка з насінини і вистачає запасних речовин в насінині. Вона не може жовтіти з-за цього.
Навіть якщо ця пшениця на півдні посіяна, там, де була посуха і мало давалося азоту.
На азот я не зустрічав посівів в осінній період, щоб відмічався дефіцит азоту, розумієте? Навіть ми даємо невелику кількість стартового азоту під час сівби з ен пе ка, його вистачає взагалі, ну, щоб використати.
Мінеральні добрива, вони споживаються рослиною, навіть коли вже там наступила фаза кущення при певній температурі, при підвищених температурах вже. То багато рекомендацій по азоту, що з усієї, ну, валового азоту, якої ми вносимо, там сто кілограмів, наприклад, Д В, десять, п'ятнадцять до двадцяти відсотків необхідно давати в осінній період. І то багато хто дає тільки при сівбі е, з добривами. Ну, цей стартовий невеличкий вміст азоту. Тому, скоріше всього, необхідно глибше дивитися. Шкідники, хвороби, е, нематоди ніхто не відміняв. Це також може бути бактеріози, віруси. Вірус жовтої карликовості ячменю, інші віруси. Сьогодні маса вірусів, мікоплазмові гриби. Тобто необхідно лабораторний нормальний аналіз, фахівці потрібні.
А то багато так пишуть і питають, а скажіть, що це може бути? І думають, що ти випишеш зразу їм рецепт.
Е, необхідна діагностика. Коли в людини щось болить, він біжить до лікаря, а лікар подивиться на нього і скаже, іди в лабораторію е, і зроби аналіз крові і інші показники.
Ну, хочу до лікаря прибежить, а тут хай хочуть, щоб так, не бачивши не поля, не їх, а відповів.
Ну, так, профан відповість. А професіонал, він завжди буде радити дійсно речі, які дадуть користь, щоб, ну, не було ніяких там зайвих рухів і зайвих проблем.
Ну, насамперед треба побачити поле. Хворе.
Треба побачити поле, будь ласка, ми завжди готові приїхати на допомогу. Пишіть, дзвоніть, і ми готові разом визначити проблему на полі. Вон літають комахи. Муха літає, вон. Шведка. Я тільки що побачив. Це ж тепло було. Ось ми бачимо рослину, бачите, жовтий листочок.
Да.
Оце необхідно взяти і викопувати, не виривати, а просто викопати лопаткою і проаналізувати, що сталося. Давай лопату візьму. Зараз її викопаємо.
Бачиш, жовта рослинка. І... А, от, уже внизу підгризано. Он. Бачиш, вон, диви, диви, он зризано.
А, це підгризаюче щось.
Це, скоріше всього, личинка. Зараз ми подивимося. Може, нам повезе і ми її знайдемо. Вона може вже перелізти далі. А пшеничка ж оброблена інсектицидом.
Так, а коли вона сіяла? Вже місяць три.
двадцять четвертого вересня вона сіялася.
Ну, місяць.
Але це підгризаюча он, личинка, це не муха. От вона згризана внизу, бачиш? От, ну, можна знайти личинку. Ну, це одинокі, я подивився, от одинокі рослинки.
Он ще. Ось.
От ще є. От, бачиш, диви.
Не так далеко від тієї.
Можемо і цю викопати, щоб стіну не копати. Тоже згризана, дивись. Бачиш, її згризло.
Ага.
А коли личинка мухи харчується, вона всередині знаходиться. І тоді в основному центральний листочок пошкоджений, а крайній зелений. А коли вона вся вже жовта, то це, от бачиш, це мешканці ґрунту, шкідники.
А що робити?
Та що робити? Вже тут є одинокі рослинки, ну це абсолютно нормально, ну як нормально, це може часто таке спостерігатися. Але якщо багато, то можливо необхідно треба вносити і фосфорорганічні інсектициди на основі, наприклад, діметоату чи той же самий актелік. Ну, за відповідних температур, це скоріше вже навесні. Ну, щоб вони проникали е, проти совок, наприклад, в вечірні години. Е, це краще робити. Коли, але температура має бути відповідна для ефективності роботи інсектициду.
То навесні ни- нікуди не дінуться ці шкідне- шкідники.
Нікуди не дінуться. Ну, вони живуть, у них цикл, вони харчуються.
То вони ще можуть шкодити навесні.
Можуть, можуть, да. Необхідно дивитися, спостерігати. Я дивлюся, це одинокі рослинки тільки, але воно є. Є, на полі є.
Треба доглядати.
Треба доглядати. Багато порушення сівозмін, та на любій культурі будуть шкідники. Яка б не була. Навіть горох найкращий попередник, там також можуть бути шкідники в ґрунті. Тому необхідно слідкувати, дивитися. Да, що ж, просто загризло її. А все-таки
Як необхідно обробляти ґрунт? От на даному полі зараз проходить оранка. Просто ґрунт, як гречана каша, я називаю. Він пухкий, він крихкий. На цьому полі можна отримувати по двадцять-двадцять п'ять тонн кукурудзи без зрошення. І по п'ять-шість тонн соняшника. Я б оце, я би не пообідав, я б, мабуть, би посмакував би. Ну це так, жарти. А, в оцій от, е, маленькій грудиці тут тисячі корисних мікроорганізмів, бактерій, які працюють постійно для того, щоб далі абсолютно можна отримувати було хороші показники врожайності, прибуткової врожайності. Через те, що ми забуваємо про антагонізм і синергізм аніонів і катіонів. Готуємо для того, щоб ви знали і не робили помилок. Не велися на всяку профанацію, друзі. Профанації сьогодні дуже багато.